Вітаю! Якщо у вас в холодильнику є сир, бажано кілограм, і ваші домашні вимагають сирника, тоді давай готувати разом. Так, що нам для цього потрібно? Сир бажано кілограм, масло, мука або манка. У мене мука кокосова, цукор, цитрина, яйця, ванільний цукор, бажано ваніль, але в мене немає, тому ванільний цукор, форму для запікання і блендер. Ну, тоді приступимо. Натираємо лимон. Нам потрібен сік цитрини. Я вичавлюю через сито. Так, все дуже просто. Нам просто всі інгредієнти треба змішати в кучку. Цедра, ванільний цукор, масло. Масло бажано кімнатної температури, цукор. І все це перебиваємо блендером.
One hour later.
Застилаємо нашу форму для випікання пергаментним папером. Я поставила тут такі для зручності бортики, зробила. Їх можна приклеїти водою, якщо вони не тримаються. І переставляємо нашу масу. Це найсмачніше, що буває. І ставимо в духовку випікатися. Випікаємо півтори години при ста сімдесяти градусах. Якщо ви не впевнені у вашій духовці, поставте якусь ємність з водою на дно духовки, нам потрібна парова баня. Наш сирник готовий, бачимо, який красунчик, дістаємо з духовки і не чіпаємо до повного вистигання. Він трохи втратить об'єм, не хвилюйтеся, так і має бути. Вже ранок, наш сирник простояв у холодильнику ніч. Це дуже важливо добре охолодити не менше шести годин. Ви можете прикрасити ваш сирник шоколадною глазур'ю чи фруктовим желе або свіжими фруктами. А я вирішила просто прикрасити розтопленим шоколадом. Смачного! Пс. Їсти сирник можна не тільки зранку, а й вночі. Все одно ніхто не дізнається.